Хочу запропонувати вам коптильню "Куркулі" 460, яка має внутрішній об'єм 460 літрів та розрахований для переробки до 100 кг продукції за один цикл. Дана модель облаштована двома тенами з конвекції, потужність одного тена 2,5 кВт. Вони можуть включатися як один, також можна включати два одночасно тени. Ця коптильня має також два додаткових вентилятора для обсушки продукта, має злив для зручності миття. Кожна коптильня облаштована термощупом для вимірювання температури внутрі продукту. Димогенератор з охолоджувачем та конденсатозбірником, потужним повітряним нагнітачем равликом та регулюванням подачі дима. Димогенератор має дуже зручну конструкцію для скидування попілу. Блок управління. Включили-виключили конвекцію, включили-виключили тен, включили-виключили додаткового вентилятора для обсушки, регулювання подачі пару. В принципі, кожна коптильня вже готова до роботи та не потребує додатково нічого купляти чи доставляти. В любій нашій коптильні є все для повноцінного переробки любого продукту.